Добрий день, малята! А яка зараз пора року? Вірно, весна. А які зміни відбулися навколо? Так, з'явилася травичка, листочки на деревах та кущах, гарні весняні квіти. А де сонечко? Давайте ми його покличемо. Сонечко, сонечко, засвіти, будемо краще ми рости. Подивіться, малята, ось сонечко вийшло до нас. Веселе, лагідне, тепле, привітне. А якої воно форми? Так, кругле. А якого кольору? Правильно, жовтого. А скільки промінчиків у сонечка? Вірно, багато. Сонечко з допомогою своїх промінців торкає нашу землю, нас і все живе зігріває своїм теплом. Малята, давайте ми намалюємо жовте, тепле, яскраве сонечко. Для малювання нам потрібен аркуш паперу, вода, пензлик та фарба. Яку фарбу ми візьмемо, щоб намалювати сонечко? Правильно, жовту. Змочуємо пензлик водою, набираємо трішечки жовту фарбу і починаємо малювати. Спочатку намалюємо коло. Ось так. І зафарбуємо жовтою фарбою. А тепер будемо малювати промінчики. Починаємо від кола і проводимо лінії. Промінчики з усіх, з усіх боків. Ось так, ще один промінчик, ще і ще промінчик. Ось таке яскраве сонечко у нас вийшло. Гарного вам сонячного дня!